Шановні друзі, я згадував принагідно пісню «Ой на горі женці жнуть». Вона така, знаєте, у козаків взагалі немає...
Ой, на горі та й
Та й женці жнуть. У козаків взагалі не було пісень сумних. Так як у кубанських козаків, у них немає сумних пісень. І в гуцулів. От два, дві етнографічні групи українців, де, в яких немає сумних пісень. У них тільки мажорні пісні. Тільки мажорні, тільки перемога. Це дійсно так. Це не я сказав, це дослідження проводили. Отже, пісня «Ой на горі та й женці жнуть». Що це за пісня, коли вона виникла? Я про трошки згадував, але зараз детальніше розкажу. Отже, виникла ця пісня під час походу козаків на Москву. В тисяча шістсот вісімнадцятому — двадцятому роках е, польський король, королевич Владислав, вирішив, що він хоче стати московським царем. Він пішов під Москву, зупинився під Москвою, і в нього закінчились гроші платити своїм жовнірам. Жовніри почали розходитися. Без грошей вони не воюють. Це наймані бійці, от вони мали от такі схожі шапки, як у мене, бачите? Похідна шапка. Далі вони одягали перед боєм шолом. І вони сказали: без денег я не воюю. Ідіть нафіг. І стали розходитися. Що робить? А в Владислава були, він дружив із Сагайдачним. Сагайдачний – це гетьман був запорозьких козаків. Е, значить, і він <coughs> послав посланця до Сагайдачного. Два роки королевича москалі облягали під Москвою. І вже ніби наступав кінець. Тобто князь Мінін і Пожарський, е, рятівники Москви, вони вирішили, що полякам уже кінець. Кінець ляхам. І тут Сагайдачний пішов на виручку. Вирушив він з території України і передовий загін очолив е, наказний гетьман Дорошенко. Гарне таке прізвище Дорошенко. Це значить, що його батько був Дорош. Дорошенко по дорозі взяв кілька московських фортець, розбив кілька їхніх загонів і е, рухався вперед. Через що в пісні співається: Попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, гей, долиною, гей, широкою.
Дорошенко. Дорошенко, хоча він не гетьман, на наказний гетьман, тобто передовий загін. За ним рухалося основне військо Сагайдачного. І от козаки жартівливо йшли в похід і співали Сагайдачному. Справа в тому, що якщо ти йдеш на Січ, ти повинен жінку залишити і поміняти її ніби як образно на тютюн та люльку. І співали йому. А по, а позаду Сагайдачний, а по, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей. Уявляєте, полки оці козацькі йдуть, цвітуть <coughs> в кунтушах, все цвіте поле червоне від них. І розляглося степ, на всю долину це військо розтягнулося, і через щось звучить отак пісня, розтікається по долині. Гей, долиною, гей, широкою Сагайдачний. І далі козаки пропонують Сагайдачному, може ти вернешся, ну все-таки жінка. Ой, вер, ой, вернися, Сагайдачний. Ой, вер, ой, вернися, Сагайдачний. Візьми тютюн, віддай тютюн люльку, візьми свою жінку, необачний. Вони з гумором були. А що з ним відповів Сагайдачний? Мені, мені з жінкою не возиться. Мені, мені з жінкою не возиться. А тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться. Тобто Сагайдачний сказав, що він козак, <coughs> і поки він серед козаків, то з жінкою він возитися не буде. Це ще, значить, якщо ти не возишся з жінкою, ти її зберігаєш вірність. Значить, ти не возишся не тільки своєю, але й з чужими жінками ти теж не плутаєшся. Не скакаєш в гречку, як казали козаки. Що значить скакати в гречку? Це значить зраджувати своїй дружині. Скакнув в гречку. А чому в гречку? Тому що гречкосії, брати, вони це робили кожного дня. Селяни. <coughs> Оці, що сіяли гречку, вони скакали в гречку. Тобто своїми жінками забавлялися. А козаки покинули жінок і пішли в поле. Пішли воювати. Ось в чому різниця. <coughs> Були козаки, були гречкосії. Брати, брати незрящі гречкосії. Як тільки на війну, то вони зразу у них зрения нет. Вони не видять. Як зараз багато хто. А у мене зрение.
<coughs> От спитайте зараз, хто залишився, чого вони не пішли на війну. Ви знаєте, у мене зрение, а за рулем ти їздиш? Ну это ж за рулем, а тут прицел, вдруг я в своїх вистрілю. Ось так вони собі знайшли е, відмовку від армії, скажімо так. Ну, неважно, в армії багато роботи для незрящих. <coughs> Заряджай, наводь, збирай, розбирай, став, носи, копай. І все це без слова стрілять. Я буду стріляти. А ти мені подай зброю, заряди її, я буду стріляти. Отака історія, шановні, цієї пісні. Що зробив Сагайдачний? <coughs> Він пройшов вогнем і мечем всю Московію, визволив з оточення князя Владислава, пішов на штурм Москви, і москвичі відкупилися тільки тим, що вони <coughs> заплатили великий викуп. Владислав зміг заплатити своїй армії і підписали так зване Деулінське перемир'я, за яким Смоленськ і Чернігово-Сіверщина відійшли до складу Речі Посполитої, і там теж виникло козацтво. Бо все, що було Україною, скрізь були козаки. Слава Україні!